Географія 9 клас, урок 16. Лісове господарство світу та України. Лісове господарство охоплює види економічної діяльності, пов'язані з вирощуванням і заготівлею лісу та одержанням дикорослої лісової продукції. До його складу входять лісництво, лісозаготівля, збирання дикорослих лісових продуктів. Продукція лісового господарства переважно є сировиною для переробної промисловості, будівельним матеріалом, паливом або має декоративно-побутове призначення. Діяльність лісового господарства поширюється на лісовкривні території планети. У минулому ліси майже суцільно вкривали природні зони, які ми називаємо лісовими, а також гірські території до певної висоти. Сьогодні великі частини цих зон у помірному, тропічному, субтропічному, субекваторіальному і екваторіальному поясах – це найгустіше заселені й залучені до сільськогосподарського обігу території планети. Збережені ліси поширені там лише окремими ареалами і плямами. Лісистість становить лише до 30% територій. Такий показник мають більшість країн Середньої та Південної Європи, які повністю лежать у межах лісових природних зон. Такою ж є лісистість Полісся в Україні. Більші масиви лісів поки що збереглися в зонах тайги та екваторіальних лісів. Завдяки лісогосподарській діяльності людина не лише вирубає ліси, але й доглядає за ними та насаджує нові лісові масиви навіть на тих територіях, що донедавна були безлісими. Масиви штучно засаджених лісів найбільшими є у Франції. В Україні штучний ліс охоплює, наприклад, Нижньодніпровські піски в Херсонській області. Ліси мають багатоцільове призначення. Вони утворюють найбільші екосистеми на Землі. Надзвичайно важливі ліси для фотосинтезу, стабілізації кисневого балансу атмосфери, поглинання вуглекислого газу, а також збереження родючості ґрунтів, чистоти підземних вод. Вони є домівкою тварин, місцем збереження рослинного розмаїття, важливим джерелом різних ресурсів. Світові лісові ресурси визначаються трьома головними показниками: площа лісів, лісистість і запаси деревини. Площа лісів світу становить 4,2 мільярди гектарів.
Лісистість сягає 32%, а запаси деревини оцінюють у 530 мільярдів метрів кубічних. Протягом століть ліси вирубають під орні землі, плантації, пасовища. На землі лише за останні 200 років лісистість зменшилася удвічі. Збезліснення окремих регіонів стало критичним, і з цим пов'язані вкрай негативні явища: ерозія ґрунтів, збіднення біологічного розмаїття, зменшення вироблення кисню в планетарному масштабі. Окрім того, деревина здавна була будівельним матеріалом і паливом, сировиною для виробництва целюлози, паперу тощо. Світова заготівля деревини призводить до щорічного зменшення площі лісів щонайменше на 20 мільйонів гектарів. Ліси світу утворюють дві великі широкі смуги – північну і південну, співвідношення площі лісів і запасів деревини між якими приблизно однакове. Північний лісовий пояс розташований у зоні помірного, частково субарктичного і субтропічного географічних поясів. Там переважає лісозаготівля хвойних порід дерев. Попри інтенсивне вирубування, площа лісів північної смуги не лише не зменшується, а й зростає завдяки лісовідновленню і лісорозведенню у США, Канаді, Фінляндії, Швеції, Китаї. Південний лісовий пояс утворюють тропічні екваторіальні ліси. Їх здавна використовують як паливо й інтенсивно вирубують під орні землі та пасовища. У наш час додалася масштабна лісозаготівля для експорту деревини цінних широколистих порід. Це призводить до швидкого зменшення площі лісів в окремих країнах та всьому південному поясі. У першій п'ятірці лісових держав зосереджено понад половину лісових площ світу. За лісистістю лідирують Суринам, Гана, Габон, у яких цей показник перевищує 80%. Менше 1% території вкривають ліси в Кувейті, Саудівській Аравії, Алжирі, Ісландії. Найбільші обсяги лісозаготівлі мають США, Канада, Бразилія, Китай, Індонезія. За загальною площею лісів Україна входить до першої десятки країн Європи. Водночас лісистість її території низька, менше 16%. Ліси поширені дуже нерівномірно, вони зосереджені переважно на Поліссі та в Карпатах. Поліські та Карпатські області мають найбільші показники лісистості, максимальний у Закарпатській – 51%.
Найнижчі показники мають Запорізька, Миколаївська і Херсонська області. Ліси України за призначенням і розміщенням виконують переважно екологічні функції й мають обмежене промислове використання. Понад 16% лісів, які належать державі, входять до природно-заповідного фонду України. Тривалий час заготівля деревини в Україні відбувалася в обсягах, менших від приросту лісових запасів, тому запас деревини поступово збільшувався. Проте з початку ХХІ століття заготівля лісу в державних господарствах почала різко зростати, а в останні кілька років до неї додалися неконтрольовані вирубування лісів, що належать територіальним громадам.